Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну. Спаси, прости і скоріше, Христе Боже, до нас прийди. Прийми, Господи, молитви всіх людей Твоїх, нас грішних, а також тих, які вже святі, з єдиною пречистою Матір'ю Божою і нашою Марією.
Молилась плакав серед ночі, бо там в бою її дитина, а перед нею його очі, а син молитву відчував, хвилини вражої навали, від кулі ворога не впав, його молитва врятувала, а мамина молитва за моря дістане, а мамина молитва живим щитом стане, а мамина молитва в окопі зігріє, бо мамина молитва то воїна надія.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У п'ятницю двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у дві тисячі шістсот сімдесят дев'ятому фільмі «Поклик Христа» і УПА від Пресвятої Богородиці. Слово до вас є від пам'ятника Івана Франка, позаду якого є Страсний хрест України. Виході на вулицю Степана Бандери, яка перейменована саме в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, ще за моєю участю як голови фракції «Рух», голови франківського руху іменем нашого героя. І музей там є Степана Бандери. Хрест, пам'ятник йому та дитяча лікарня. Так ось нас сталася надзвичайна подія. Я думаю, що це так Бог допустив, щоб люди схаменулися, щоб люди більше почали і боротись проти зла і внутрішнього, і зовнішнього, що все більше лізе в Україну, силою не тільки народного спротиву, а все це поклик Пресвятої Богородиці, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ширю я, бо особисто це чув, що Божа Мати казала, зло в світі буде рости. І рости не тільки тому, що його будуть носити вороги і зрадники України, а й ті люди, які байдужі, невіруючі, які з часом самі відчують це все зло і на собі, і на дітях своїх, і на нащадках, і те зло можна зупинити буде народним спротивом, безперечно, це треба робити. Але можна зупинити, коли просити Пречисту Божу Матір біля Страсного Хреста України що ти доповни наші молитви, Пресвята, Пречиста Мати, всіма святими, яких все більше буде землі української, тому що тисячі, а то й десятки, сотні тисяч, а може й мільйони можуть загинути у війні, що буде. Я про це говорив ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Я би дуже хотів, щоб тільки чули виступи мої, нарешті зняли відео, сказали, так, це правда, ми це чули, ми дурні не вірили. Вірили тих кілька гривень, щоб піти помолитися, запалити лампадку біля Страсного Хреста України, не вірили, що від того більша ласка Божа буде на нас, на родині, на Україні, на людях Божих в світі. Це не видумка Бориса Голодюка, хоч він поважна людина, голова франківського руху, депутат був надзвичайно популярний в той час, який відійшов від тої політики задля того, щоб був більше час іти молитись туди, де наказала Божа Мати, де є чудотворні хрести, куди люди, на жаль, не хочуть іти, знаходять час на все, тільки не на те, що передала пречиста Божа Мати. І це страшний знак для всіх нас, дорогі мої, що на вулиці Бандери, на куті Євгена Коновальця вулиці, вулиці імені провідників ОУН, поліцаї запшикали газовим нервопаралітичним балончиком де двох діточок. Коли зупинився, як я зрозумів, передали мені люди, чоловік хотів забрати дитину чи відвіз дитину до лікарні нашої на вулиці Коновальця, головної обласної дитячої, і в той час під'їхали поліцаї, ймовірно сказали, що він не там став.
По іншій версії, серед них були ТЦКшники.
Ми знаємо про їхні подвиги в лапках. Знаємо, хто на фронт не хоче йти із поліцаїв, із пішла слово за слово, і його
Них. Повільно, насильно поліцаї
хотіли арештувати, і так і арештували, невідома доля його. І, і про це немає коментарів в засобах масової інформації, нічого, мовчать. Уже три попадається мені ніяка інформація, ні моїм заступникам в інтернеті про це. А є тільки відео, яке хочу показати вам, а також відео з Львівщини, яке знову ж таки сталося в кінці червня. сімнадцятирічний хлопчина, тільки тому, що він почав бігти, бачачи, що на нього їде та поліцейська машина, слава Богу, відбувся меншими травмами, а міг взагалі загинути. І перед Днем Конституції особливо я прошу вас, люди, помоліться, хай скоріше суд Божий буде. І хай Бог воздасть за все тим, які роблять зле.
У самій Україні, коли біда, коли ви знаєте, як піднімаються сили зла там, з Московщини, тим московським вошам, на жаль, помагають своїми діями нехорошими у ті українські гниди. Що чинять свавілля антиконституційне при владі, в поліції, в судах. Бог сказав, що буде мстити не тільки їм, а й сім поколінь нащадків їх. І пам'ятайте за те, що неминуче кара Божа буде на тих, які зробили зло, як не покаються вони.
І водночас Бог нагородить на тисячу поколінь тих, які будуть страждати за правду, за добро, але не за свої якісь, розумієте, забаганки, як у нас в більшості люди собі так думають. Знайдімо те, що нас єднає, ту правду, ту добро, і спротивимося тому злу, що все більше наступає всередині і ззовні. Зараз взагалі ви бачите, що зедебіли все більш е, стають криваві у тих всіх подіях, все більш е, хиляться до того комуняцького, сатанинського, е, злочинного режиму диктатури, роблячи все, щоб Україна стала зоною брехні і зла. І тому в черговий раз совісно кажу вам, схаменіться, будьте люди Божі, бо тільки Бог і Божа Мати нам вийти з цього то болота поможе.
Відійшли, відійшли, сказав! Відійшли руки, дистанцію! Дистанцію тримай! Не кричи, який мусор, зараз вийдеш зі мною, дистанцію тримай! Ясно! Тримаємо дистанцію, не підходимо! Не підходимо! Зараз подзвонимо до аптечку до телефону. Я ще раз сказав, не матюкайся, зараз поїдеш. Заспокійся, не кричи. Я з вами на ви спілкуюся.
Пшикав балончиком, в мене на очах, в мене є відео, я зараз в шоці. Дитину запшикав балончиком, дитина маленька. Хто ваш поліцейський, в мене є на відео, що це таке має бути, дитина маленька? Вона як труситься. Ну за що? Ну за що? Дитину запшикав балончиком? Ну за що?
Отака біда, такий смуток питає жіночка, мама, за що це все? А я вам скажу, дорогі мої, а зедебіли готують закон про те, що поліція має право стріляти громадян України у час їхніх протестів, які все більше наростають в Україні.
Мирних
Народ має право на повстання.
А за все те свавілля, що твориться в поліції,
За всю ту все більшу корупцію, хабарництво, за все те зло, прикривання мажорів і чи уже в армії ви чуєте, яка біда, і взагалі в суспільстві, то ви знаєте, за кілька хвилин не можу це розказати, бо це все години, дні, тижні, місяці все більших страждань України і роки, яких обіцяє припинити Бог і Божа Мати за молитвами всіх святих, а окремо Миколая Чернецького серед них, що особливо згадуємо його, як місце те, де зяви його є святими з Пречистою Богородицею, де має сонця небес, чудом Божим воскреснуто він, що до храму, що тут зійде, трьохресний металевий, за що були пророчі сни, за що були видіння, за що були особисто мені слова Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці.
чи в Т Ц К, Вказуємо
Тож постарайтеся прийти, помолитись, як ви справжні бандерівці хочете бути, українці, франківці, на місце це меморіального парку героїв, на місце, де поруйновано було кладовище, на те зло в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році мовчали люди, кажучи, ну що ми можемо зробити? Звісно, не могли тоді зробити, протистояти системі зла, бо були супербандити при владі, але зараз є їхні нащадки, совкові. І Божа Мати передала про те, що ще буде гірше ситуація. І буде поміч тільки тоді, коли Бог прийде і Боже військо до землі. У найважчі дні, тижні, місяці, що чекаємо ми у цьому році саме, за що були знаки, що це відтягнуто було через роки, бо найважчі дні мали початися ще десять років тому назад, час підняття нашої боротьби проти тих янучарів, яких змінили, як відомо, ті лукаві люди при Порошенку. Петро, якого я не ідеалізую, у владі його було менше свавілля і менше зло, це я акцентую. Але знаєш, що ані він, ані Залужний, ані ніхто з інших тих, що є в еліті, не зможе більше президентом стати, бо це сказала Пречиста Божа Мати, що тільки тоді, як Бог прийде, то призначить президента мого тимчасового, а на віки благословить, що почесним президентом, королем, гетьманом України став сонячно воскреслий Тарас Шевченко, який є наш ідеал, дійсно, борця за волю України, страдника, героя. Пам'ятайте про це, дорогі мої. І ви бачите, як та несеться машина зла на вас. Тож біжіть туди, де Господь вас хоче спасти, як отой хлопчина із Львівщини, як дасть Бог, що він матиме змогу, хай його родина приїде, подякує Богу. Страсного Хреста України Франківську, тому що за таких, як він, за інших людей, щоб спаслися, вони просять остану Пресвятого Бога наша пречиста єдина Мати Марія. Просить і за тих, які все більше в злі, у поліції, у владі, у суді, щоб з того болота зла їм помогла Божа сила, просвітила і дав Господь їм покаяння, і дав їм покуту збагнути, як треба більше людьми Божими, а не бісовими бути.
Усе сталося двадцять п'ятого червня поблизу села Красів на трасі Київ-Чоп. сімнадцятирічний хлопець переходив дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Аж раптом у нього на повній швидкості влетіла службова автівка. Від потужного удару підліток відлетів на кілька метрів та впав на асфальт. На відео, яке з'явилось у мережі, видно, авто рухалось на великій швидкості з синіми проблисковими маячками. За кілька годин у патрульній поліції Львівщини повідомили, на місці аварії працювали слідчі, а обставини ще з'ясовують. Також зазначили, що розпочали службове розслідування. Згодом у Державному бюро розслідувань додали, за кермом службового «Рено Дастер» був інспектор патрульної поліції. Слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що спричинило травми середньої тяжкості. Санкції статті передбачають штраф, виправні роботи або до трьох років позбавлення волі. Постраждалий хлопець нині перебуває під наглядом медиків львівського Охматдиту. У підлітка травми середньої тяжкості, утім життю нічого не загрожує. Тим часом у соцмережах розгорілася палка дискусія. Частина українців обурена поведінкою поліцейських. Інші ж переконані, пішоходам також слід бути обережними.
Він по пішохідному переході йшов. Взагалі водії зобов'язані притормажувати перед пішохідним переходом.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Молімося і вимолимо, борімося і поборемо. Коли треба, то прискоримо рух наш до Бога. Коли треба, загальмуймо. Самі задумуємось, іншим передаймо серця свого поклик Христа, щоб щезли брехня і зло. Амінь.